Це перлина курорту і, як усюди, ми вітаємось як? Слава Україні!
Слава нації! Води якісь.
Дивіться, Нафтуся, щоб ви розуміли, це королева мінеральних вод, не тільки у Трускавці, а й у всій Україні.
Так. О, о.
Так? Вона а, виводить весь непотріб з людини, всі токсини, каміння. Зверніть увагу, позаду у нас кам'яне серце курорту, це бювет, який почали будувати ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, відкрився у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році і понині е, ось допомагає повертати наше здоров'я. Тому, якщо ви ще не були, обов'язково завітайте.
Ми з тобою на курорті, тут є Юзя і Нафтуся, бо бювет нам завжди по дорозі. Ще поки не їдь додому, на таксі чи своїм ходом, твій прихід співпав з моїм приходом. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси, під музику, під нотки блюзу, у Трускавці лишитись мушу. А ми йдемо на різні туси, а ти уже, бо я на Нафтусю, під музику, під нотки блюзу.
Усі спільно ми працюємо над цим, і сьогодні Всесвітній день туризму. Хочеться для вас щось особливе презентувати. Тому запрошуємо до слова голову нашої територіальної громади, який завжди сприяє, працює і бореться за те, щоб Трускавець залишався унікальним курортом. Ваші оплески, Андрій Богданович Кульчинський.
Шановні трускавчани, шановні гості, туристи, ми всі туристи в цьому житті.
Бачу?
І дай Бог, щоб ми були тими туристами вже під мирним українським небом, щоб ми їздили і вивчали нашу Україну, наш Трускавець рідний, всю-всю-всю нашу велику земну кулю. Тому що ми то варті, ми хочемо бути здоровими, ми хочемо бути щасливими, ми хочемо бути просто тими людьми, для чого ми і живемо.
Зараз будемо відкривати таємницю. Хто ж там? Вже знаємо, що куманець є, але ще хто?
Там великий куманець.
Можна!
Так.
Давайте під ваші оплески. Так.
Давайте, друзі, оплески постійні мають бути стабільні, допоки робиться оця процедура відкриття ще одного чудового туристичного символу. Три, два, один! Браво! Ще один курортний орел з'явився у Трускавці. Браво!
Ой, летіли дикі гуси.